Як ви гадаєте, чому найкращі результати ЗНО отримали київські абітурієнти?
Ну, потому что преподаватели больше нас муштруют на ЗНО.
Ну, у них мотивации больше.
Я думаю, что все-таки вопрос коррупции.
В місті Києві, мабуть, кваліфікація вища.
Може, вони розумніші?
Не знаю, це від них самих залежить.
Готувалися краще.
Київська область, вона дає більш кращу базу.
Больше стремятся к познанию.
Важко відмовити на це питання, я просто не інтересуюсь.
Понятия не имею.
Ну, я думаю, в них кращі викладачі були, вони наймали собі репетиторів.
Прагнуть навчатися.
В Киеве лучше школы, база, <laughs> лучше учителя.
Я не можу відповісти на це питання, я зараз не в темі.
А як пояснити спад популярності точних наук і ріст гуманітарних?
Работа. Найти тяжелую работу.
Это сложный вопрос.
Там важче вчитися. Кажуть, що в школах підготовка цих наук математики, фізики, вона не дуже добра.
Я не считаю, что точные науки спадают. Я сама на технической учусь.
Точні науки, вони потребують більшої концентрації на навчанні.
Люди стають більш дурними.
Я навіть не можу відповісти на це питання, не знаю.
Я не знаю, такой <laughs> тенденции не могу объяснить.
Потому что никто не хочет учить правила.
Ну, напевно, що держава не зацікавлена в цьому, робочі місця, рівень доходів в цих галузях не є таким, який привабливий на сьогоднішній день.
А на вашу думку, яка зараз найпопулярніша професія в Україні?
Менеджер страхової компанії.
Все-таки IT-технології, вони на першому місці, тому програміст, програмування.
Студенти думають, що юрист.
Ну, я думаю, сейчас программирование растет, IT, технологии.
Комп'ютерної техніки, до програмувань.
Айтішник.
Экономисты.
Певно, це професії з IT-технологій.
А ті, хто працює з комп'ютером.
Юрист, нотаріус.
Айтішники, напевно.
Я думаю, пов'язана з фінансами.
Программисты, разработчики.
Может быть, врач или режиссер, или актер, актриса.